Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 червня, 848-й день повномасштабного нападу нацистської терористичної Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни вчора знову пустили іранські дрони «Камікадзе» 21 штуку і більшість маршрутом через південь, в сторону Хмельниччини і аж на Львівщину. Ще трохи дронів літали в районі Дніпропетровщини. Загалом наші хлопці збили 19 з 21 дрона. Є два прильота в Львівській області, сильно пошкоджені декілька будинків, врешті вибиті вікна. Загиблих немає, але є травмовані люди. Через Одеську область дрони тільки пролітали, наче збиттів тут немає. Ну і прильотів теж. І зараз в Одесі спека. Більше 30 градусів, вітра немає, тому всі, хто може, йдуть на пляж. А в сусідній Миколаївській області збили один дрон. Уламки впали десь в районі Первомайська на Миколаївщині. На відкритій місцевості, нічого серйозного. Ну і ще, як завжди, росіяни обстрілюють селища в районі Очакова. Є пошкоджені будинки, наче без травмованих та загиблих цивільних. Ще минулої доби наші хлопці збили два розвідувальних російських дрона на півдні Херсонщина та Миколаївщина і два ударних. Чудово працюють. А щодо Херсонщини, то там знову є двоє травмованих людей без загиблих минулої доби. Росіяни продовжують обстріли Херсонщини. Ну і щось вчора дрони не летіли на Росію. Хоча там досі продовжує палати нафтобаза, яку підпалили ще десь 2 доби тому. Оце влучно поцілили. Чекаємо ще гарних новин і всім, крім росіян, бажаю гарного дня.